Розпочався захід, організований колективом «Пролісок», з благодійного ярмарку солодощів та витворів ручної роботи. Потім концертна програма, яка складалася з двох частин, розділених лотереєю розіграшем для глядачів. Ведучими заходу були гості з Києва та маленька учасниця танцювального колективу.
Кожному дому щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба.
Зараз саме той час, коли потрібно такі речі робити. Можливо, якщо хтось зараз скаже, що недоречно, можливо, проводити подібні заходи, так, якісь святкові концерти в той час, коли на сході йде війна, скажу зовсім ні, тому що хлопці там воюють саме за те, щоб тут було мирно і щоб тут були усмішки.
І ще однією ведучою була українська акторка, співачка, поетеса Алла Мартинюк, яка є активною організаторкою та учасницею різних благодійних акцій.
Ми зараз в тилу маємо об'єднуватися, маємо допомагати, маємо створювати ці благодійні різні концерти, акції. Тому що якщо ми хоча б трішки зможемо допомогти, то хто як не ми? І разом ми сили.
Чи не найбільше хвилювань та задоволення від зробленої справи отримали організатори заходу, керівники ансамблю «Пролісок», діти-учасники та їхні батьки, які, як ніхто інший, пройнялися поставленою метою та зробили все можливе для її реалізації.
Серце янгола, серце матері і дитини, одне серце на двох. От зараз багато матерів кажуть, вся Україна плаче, оскільки всі наші хлопці, молоді, їхні сини, чоловіки, брати, товариші, вони відважно відстоюють права нашої держави, захищають наші кордони на сході.
Ти невіддільна, наче тінь моя. Ти мій янгол, ти моя матуся. Мама, перший всесвіт дитини.
Виступи були різноманітні, як веселі, так і сумні, як про війну, так і про почуття, родину, батьківщину. Співав на концерті і відомий в Україні музикант Сашко Невже.
Митець співає, він заробляє тим гроші, щоб дати дійсно допомогти армії. Я щасливий, що сьогодні тут, в Дубному. Дякую, що багато, бачу, глядачів прийшло. Це, по-перше, стимулює людей, стимулює тим, що вони патріоти. Вони сьогодні принесли, може, десь хтось останні ті кошти достає, щоб прийти. Ну, плюс ще послухає, подивиться цікавих артистів.
А ось український композитор та співак Володимир Гамера, житель міста Дубно, презентував на концерті свою нову пісню.
Записав я пісню нову.
Це на слова Лідії Михалюк. Славнозвісна Черемшина написана була її батьком, а вона написала «Героям слава». Сьогодні я буду представляти цю пісню. Вона вже лауреат пісенного вернісажу, ця пісня. Не маю можливості поїхати сам в АТО, але що можна, то допомагаємо людям, допомагаємо цим бійцям.
У черзі за квитками стояли і малеча, і літні люди, і безробітні, і влада. І хоча в основному в залі сиділи звичайні дубенчани, проте скриньки волонтерів були наповнені великими купюрами, якими в результаті нарахували близько 9 тисяч гривень.
Мета наша поставлена, виконана. Найперша була мета – допомогти зібрати найбільше грошей. У нас люди не черстві, не байдужі. Ну, напевно, ми правильно зробили, правильно робимо. І вийшло, що ми по мірі можливості допомогли всім. Ніхто не думав про піар, ніхто не думав про щось таке. Ми просто ходили, хотіли, щоб було гарне дійство.
Головне, щоб взагалі війни не було, а вони всі повернулися і на Україні був весь мир.
Ми між заняттями, ну, як не наш танець репетируємо, то ми приходимо сюди на низ, і тут ми натягували звідти туди маскувальну сітку.
Згадали на концерті учасників АТО, які отримали поранення, та тих, кого уже з нами немає. Частину зібраних коштів, а виручили їх на заході майже 34 тисячі гривень, передали адресно військовим із Дубенщини та сім'ям загиблих на Сході.